Епізоди.
Що ви хотіли? Щоби ми в ці дні не стріляли по периметру. Так виведіть свої війська з нашої землі, і ми одразу перестанемо стріляти. Не ваші війська, а чиї? Того, за кого ви просите. Так йому скажіть. Хай він виведе, і нікого не потрібно буде ні про що просити. Він вас на хуй пошле. Так ми вас теж на хуй посилаємо з вашим проханням. Завтра ви прийдете з війною по парним дням. Потім він помирати почне, а нам потрібно буде зменшити гучність обстрілів. Потім слід буде враховувати критичні дні його родичок. Потому йому буде нічим нас вбивати, бо в нього закінчаться снаряди. І нам потрібно буде чекати, поки він відновить їхні запаси. Чи як? Ви при своєму розумі. Єдиний спосіб припинити обстріли – це прибрати їхню причину, закінчити війну і забратися з нашої землі ордам цих орків. Так їм і передайте, або йдіть з ними разом, ви знаєте куди.